Добрий день, мої дорогі учні! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо дуже цікаву тему. Ми говоритимемо про слова, властиві людям певної професії, та слова, що називають наукові поняття. А для початку я пропоную розминку для мозку. Давайте пригадаємо, як називається розділ мовознавства, що вивчає слова та їх значення. У якому значенні вжито слово, якщо воно є природною назвою предмета? У якому значенні вжито слово, що позначає образну назву, яка перенесена за подібністю? Як називаються слова, що вільно вживаються в живому щоденному спілкуванні в усіх сферах людського суспільства? Трішки пригадали та налаштувались на плідну працю. Свої відповіді можете писати мені до коментарів. Я обов'язково почитаю і дам вам відповідь. А зараз вам необхідно слухати і запам'ятовувати, а мені цікаво розповідати. Тож почнімо нашу співпрацю. Слова, що властиві мовленню людей певної професії, називаються професійними. Наприклад, оранка, плуг, озимина. Слова із мовлення працівників сільського господарства. Боцман, швартові, палуба. Слова із мовлення моряків. Діти, запам'ятайте, існує професійна лексика вчителів, юристів, бухгалтерів, водіїв, шахтарів тощо. Тобто кожна професія має свою специфічну лексику. Давайте спробуємо знайти у тексті професійні слова, щоб закріпити почуте на практиці. Я пропоную вам вправу до виконання. Я читаю гумореску, а ви виписуєте слово, що є професійним, собі до зошита. Або ж ставте відео на паузу та пишіть їх мені до коментарів. Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії при театрі вчиться вже два роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери. Аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцену в третій дії викочує бочку. Я впевнена, що завдання було легеньке, і ви гарно із ним справилися та знайшли професійні слова, що стосуються акторської майстерності. А тепер перейдімо до другої частини уроку.
Терміни – це спеціальні слова, що вживають для найменування конкретного поняття з якоїсь галузі знань. Терміни бувають математичні – синус, косинус, ділення, корінь квадратний, чисельник, бісектриса, радіус. Фізичні – атом, молекула, ом, вольт, квант, електрон. Лінгвістичні – фонетика, морфологія, морфема, текст, складне синтаксичне ціле, дієслово. Технічні – конвеєр, акумулятор та інші. Запам'ятайте, термін у межах однієї галузі має одне значення. Основна сфера застосування термінів – науковий та офіційно-діловий стилі. Терміни пояснюються у термінологічних словниках, а найбільш уживані з них і в тлумачному. А зараз давайте спробуємо закріпити почуте, виконавши вправу. Запишіть, будь ласка, терміни у чотири колонки: математичні, літературознавчі, медичні та спортивні. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Я думаю, ви швидко справилися з цим завданням, адже воно було цікавим і нескладним. Напишіть мені свої відповіді до коментарів, а я напишу вам свої. Таким чином звіримо, чи ви все правильно зрозуміли. На цьому мій урок завершується. Дякую, що ви зі мною вчите українську мову. Якщо ви слухали мене вперше, підпишіться на канал, щоб вчитися разом і надалі. Ставте лайк, якщо вам все сподобалося, було цікаво та зрозуміло. До наступних уроків, мої розумники!